Накривали градами та системами залпового вогню. Майже сто тридцять ворожих снарядів прилетіло по Дніпропетровщині за минулу добу. Дев'ять разів ударили по чотирьох громадах – Марганецький, Червоногригорівський, Мирівський, Нікопольський. По самому Нікополю поцілили тричі, повідомляють ДСНСівці.
Внаслідок обстрілів пошкоджені майже сорок приватних будинків, понівечені понад двадцять господарських споруд, три повністю знищені. Уламками побило сім автомобілів та два мотоцикли, також тридцять сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Без світла залишається майже три тисячі родин. Наразі енергетики відновлюють електропостачання. У Марганецькій громаді від обстрілів пошкоджено дев'ять житлових будинків. Рятувальники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань з'ясовуються.
Неспокійна ніч була й у Миколаєві. Там вибухи прогриміли близько п'ятої ранку. Окупанти влучили у промислову зону на околицях міста. У будівлях вибуховою хвилею пошкодило вікна, двері та дахи. Також зруйноване складське приміщення, крилаті прилетіли також і у Очаків, куди – не повідомляють. Не вщухають обстріли на Харківщині. Там під удар потрапили п'ять районів. Повідомляють про шістьох поранених. Вже поганою традицією стають удари по Запоріжжю. Цієї ночі рашисти вгатили по об'єктах цивільної інфраструктури, житлові будинки, навчальний та медичний заклади. Постраждалих, на щастя, немає. Дронами «Камікадзе» вкотре тероризували рашисти Одещину. Один із них збила українська П П О. Два ж влучили по військовому об'єкті. В результаті розпочалася масштабна пожежа та здетонували боєприпаси. Постраждалих немає.
Ніч в регіоні та в місті видалася неспокійною і тривожною. Одещина знову була атакована ворожими дронами камікадзе. Але і добре відпрацювали наші сили протиповітряної оборони, є збиття цих дронів. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Як і сили оборони, так і обласна військова адміністрація працюють над забезпеченням охорони та оборони нашого рідного краю.
Ймовірно, таким чином рашисти помстилися за знищений Зе Ес У командний центр управління польотами тих самих дронів «Камікадзе» у населеному пункті Чулаківка на Кінбурнській косі. У командуванні повітряних сил Зе Ес У пояснюють, іранські дрони – зброя нова, тож її тільки вчаться знешкоджувати.
Он видим радиолокационно, цель мало радиолокационно подсвечивается так, но все же она видима на наших радарах, поэтому я думаю, что будут применяться все типы вооружения, э, такие как П З Р К, такие как э, самоходные э, зенитные установки, э, также и другие средства, в том числе и радиоэлектронной э, борьбы. Поэтому, ну, новый тип вооружения, новые вызовы, новые подходы К его сбитию, и ничего из этого особо так, ну, не будем делать никакой трагедии.
Значних втрат зазнає російська армія по всьому фронті, звітують у Генштабі. За минулу добу авіація сил оборони завдала тридцять три удари по силах противника.
Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Майорськ, Бахмут, Підгородне, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка, Первомайське, Кам'янка, Побєда та Павлівка. Ракетні війська і артилерія за поточну добу, зокрема, уразила шість пунктів управління, дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітних ракетних комплексів, три підрозділи ракетних військ і артилерії, шість складів з боєприпасами, а також дев'ять окремих важливих цілей.
Крім того, підрозділи протиповітряної оборони знищили один літак Су двадцять п'ять, вертоліт Мі вісім та два безпілотних літальних апарата загарбників. Анастасія Луцюк, новини, тридцять третій канал.